Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми розбираємо різні цікаві ситуації, які можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас дуже важлива тема, без знань якої на дорогу виїздити не варто. Мова йде про проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, кому повинен дати дорогу водій таксі? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Трамваю та червоному автомобілю. 2. Трамваю та синьому. 3. Тільки синьому. 4. Тільки трамваю. 5. Має поступитися усім. І 6. Не має поступатися нікому. Друзі, буде дуже круто, якщо ви зараз призупините відео та напишете свій варіант в коментарі, аби потім звірити його з правильним. Давайте провіримо, хто зміг впоратися з цією задачкою. Я сподіваюся, ви зробили вірний вибір та готові перейти до розбору ситуації. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 транспортні засоби. Трамвай та червоне авто повертають ліворуч, а таксі та синє проїжджають прямо. Як ми бачимо, це перехрестя не обладнане світлофорами, а отже є нерегульованим. Також дороги на цьому перехресті нерівнозначні, оскільки тут встановлено знаки пріоритету. Тому відразу можна сказати, що таксист не має поступатися водієві синього автомобіля, оскільки той знаходиться на другорядній дорозі, про що свідчить знак 2.1 «Дати дорогу». А таксі, червоне авто та трамвай знаходяться на головній, про що свідчить знак 2.3 «Головна дорога». Їдемо далі. А далі ми розберемося, чи повинен таксист пропускати червоне авто та трамвай. Для цього ми відкриємо пункт 16.12 правил дорожнього руху і побачимо там, що на будь-якому нерегульованому перехресті трамвай, незалежно від напрямку його подальшого руху, має перевагу перед нерейковими транспортними засобами, що наближаються до нього по рівнозначній дорозі, крім перехресть, де організовано круговий рух. Відповідно до цього правила, водій таксі зобов'язаний дати дорогу трамваю, оскільки вони знаходяться на рівнозначних дорогах, де перевагу завжди має трамвай. Тепер розберемося із червоним авто, і для цього відкриємо пункт 16.13. Тут сказано, що перед поворотом ліворуч і розворотом водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються по рівнозначній дорозі в зустрічному напрямку прямо чи праворуч. Відповідно, водій червоного автомобіля, який повертає ліворуч, має дати дорогу таксі, що проїжджає прямо. Отже, водій таксі зобов'язаний поступитися дорогою лише трамваю, а значить, я вітаю усіх, хто вибрав варіант відповіді під номером 4.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати свіжі задачки. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.